Я Крістоф Шамбон, партнер сільськогосподарської виробничої групи Гаек Дірождюдар у Сансі, якою керую разом із трьома моїми колегами. Ми тут у фермерському господарстві Тені неподалік села Сансі. Ферма займає 190 гектар, виробляє 800 тисяч літрів молока. Тут, у самому серці гір Юра, в регіоні Франш Конте виготовляють типові регіональні сири Комте та морб'є із використанням захищеного позначення походження. Частина нашого молока переробляється на сир морб'є безпосередньо на фермі. Я відповідаю за переробку молока. Здебільшого ми виробляємо сир морб'є тут, на фермі. Крім того, виготовляємо сорт сиру Шато а також трохи сиру раклет. Виробляємо інші молочні продукти, такі як йогурт, десертні сиркові маси, сиркові намазки та кисломолочні сири. Особливість переробки на фермі полягає в тому, що після доїння корів молоко надходить безпосередньо у виробництво та відразу ж на переробку. Обробляємо молоко доти, доки воно не стане сиром морб'є. Виробництво відбувається в кілька етапів. Після доїння молоко потрапляє на першому етапі безпосередньо в сирний бак. Для дозрівання додаємо молочно кислі бактерії. Потім даємо сичужний фермент, який створює такий собі густий йогурт. Після цього залишаємо молоко відпочити добрих пів години. Потім молоко, що згорнулося, розбиваємо сирну масу розділяємо на невеликі шматочки, які швидко перемішуємо. Після цього прибираємо сироватку і знижуємо вміст лактози. Знімаємо близько 30 Потім поміщаємо все в форми попереднього вичавлення, даємо попередньо вичавитися чверть години і отримуємо головки, які розрізаємо навпіл, щоб посипати їх золою. Потім головки сира пресуємо. Після пресування перевертаємо. Сири залишаємо до наступного ранку, перш ніж вийняти з форми та посолити з обох боків. Надалі вони відпочивають на полицях у підвалі протягом доби. Після завтрашнього ранку укладаємо їх на полиці з ялинової дошки. Головки сира натираємо через день протягом 45 діб для досягнення найкращого результату. Раніше сир морб'є завжди виготовляли безпосередньо на фермі. Причиною цього стало те, що зимові місяці були дуже холодними. Фермери самі приносили молоко на сироварні, де з нього виготовляли сир комте. Але оскільки взимку деякі дороги були в дуже поганому стані, молоко зберігали на фермі. Для цього його потрібно було згортати в казані на відкритому вогні. Через те, що молока від одного доїння не вистачало на цілу головку сиру, сирну масу посипали золою, щоб захистити. Молоко від другого доїння за день додавали пізніше, і морб'є перетворювався уже в повну головку сиру. Корови нашої ферми перебувають на пасовищах 8 місяців на рік. Це означає, що корови пасуться і вдень, і вночі основний корм влітку завжди складається з трави. Взимку, як ви бачите, за моєю спиною, коровам згодовують сіно другого укосу. Умови використання захищеного позначення походження забороняють використання силосу або сінажу. Тому ми вирішили покращити якість наших грубих кормів, а також спорудити установку для досушування сіна. Отже, два роки тому ми інвестували в сушку сіна, щоб збільшити кількість основного корму, а також покращити якість і смак сіна. Якщо говорити про переробку на фермі, ми не плануємо гнатися за молочними рекордами натомість прагнемо досягти однакового вмісту жиру та білка для виробництва сиру протягом року. Це також одна з причин, чому тримаємо телят цілий рік. Ми це робимо для того, щоб виробляти молоко потрібної якості та кількості. Над цим завданням ми працюємо вже протягом кількох поколінь. Зрозуміло, що як тваринники приділяємо особливу увагу здоров'ю тварин. Ми усвідомлюємо, що здоров'я наших корів можемо забезпечити лише відповідним основним кормом, тобто високоякісним сіном першого та другого укосу. Наш процес кормозаготівлі починається з очікування найкращого часу з погляду положення сонця. Завдяки цьому, ми можемо бути впевнені, що максимально використовуємо фотосинтез рослин, щоб справді отримати максимальний вміст цукру для нас найкращий час для збирання початок виходу колоса з року в рік період кормозаготівлі може змінюватися на два тижні в той чи інший бік. Зі зміною клімату цей час зміщується ще далі. Зазвичай ми отримуємо найкраще сіно між 15 і 30 травня щоб забезпечити якість молока та здоров'я наших корів, ми вирішили косити за допомогою нова ката Альфа Моушен від Пьотінгер. Машина дуже добре копіює поверхню та запобігає пошкодженню дарнини. Ця косарка дає нам змогу косити на висоту зрізу з долоню, тобто від 7 до 8 сантиметрів. Ми вважаємо, що ворушити потрібно дуже близько до землі, але й не змішувати землю з сіном. Цюрту ворошилка повинна мати кілька коротких важелів, щоб перевертати сіно та не втрачати цукор із рослини. Потім працюємо валкувачем петінгер, метеликом, як ми його називаємо. Нам потрібні агрегати, які справді добре копіюють поверхню. Це дуже важливо, тому ми працюємо цією машиною. Під час валкування звертаємо особливу увагу, щоб ротори могли копіювати поверхню. Тому наш валкувач оснащений копіювальним колесом попереду ротора. Це дає змогу справді добре підбирати сіно з поля без втикання граблину землю та зішкрібання, що запобігає забрудненню корму землею. звичайно, причіп підбирач фару був обраний для заготівлі кормів з дуже простої причини забезпечення якості копіювання поверхні. Фаро адаптовується до поверхні. Тому це машина, де ви опускаєте підбирач, а він самостійно копіює поверхню. Ми живемо в гірській місцевості з карстовими ґрунтами. Це означає, що наші поля подекуди мають нерівності. Для нас точне копіювання поверхні землі машиною є ознакою якості її роботи. Ми зупинили свій вибір на керованому підбирачі, тому що він не пошкоджує кормі, забезпечує високу пропускну спроможність. Оскільки в нас також є поля з довгими транспортними шляхами, висока пропускна спроможність допомагає нам покращити продуктивність за день перевагами цієї машини є великий об'єм і автоматичне завантаження. Відомо, що агрегат бережно підбирає та завантажує сіно, навіть якщо корм збирається відносно вологим. Як тільки лунає сигнал, ми зупиняємо процес завантаження, що допомагає уникнути ущільнених зон на сіні. Це є великою перевагою для процесу досушування сіна. Ми дуже пишаємося своєю професією та можливістю працювати з нашими тваринами, захопленість розведенням великої рогатої худоби, увагу до нашої породи корів Монбельярд. Ми передаємо з покоління в покоління. Ми робимо все для того, щоб забезпечити населення продуктами харчування. Сьогодні йдеться про продовольчу незалежність. Хто має шанс займатися найкрасивішою роботою у світі, крім нас, фермерів? І саме це робить справу такою привабливою для нас. Успішніше з п'ятінгер.